Івано-франківський комунальний заклад «Дім воїна», співпрацюючи з місцевим ортопедичним підприємством, працюють над протезуванням військових. Нині, згідно державної програми, поранені захисники мають змогу отримувати безкоштовне забезпечення протезно-ортопедичними виробами.
Щоб протезуватися безкоштовно для військових, потрібно мати довідку про обставини травми, потрібно мати заключення В Л К, паспорт і код. В принципі, цього достатньо, щоб фонд соціального страхування зробив направлення. Ми надаємо допротезну підготовку, ми даємо рекомендації, як протезу-, як бандажувати культю, які вправи робити. Потім, коли йде вже самий процес протезування, ми знімаємо мірочки і ведемо нашого пацієнта до того часу, поки він повністю гарно не ходить.
І увесь цей час, каже Оксана Ганущак, займає чимало часу.
Ну, протез – це не щось таке, що приніс, поставив і людина ходить. Це є процес. Пацієнт має бути свідомий того, що йому треба працювати. Це, відповідно, і харчування має бути, не зловживати нічим, це має бути тренування.
Найкраще протезуватися, зазначають у комунальному закладі «Дім воїна» близько до місця свого проживання.
Один із запитів, які ми мали також і опрацьовували з пані Оксаною, з підприємством, це коли до нас звернувся бієць нашої десятки, окремої гірсько-штурмової бригади, наших славних едельвейсів, якого протезували за кордоном, поставили йому біонічний протез, але тут якимось чином ну, щось пішло не так, і він хотів все-таки протезуватися в нас в Україні, щоб можна було тут отримувати супровід і допомогу, так, як справитися з цим допоміжним засобом.
Відтак, комплексна робота всього процесу протезування дозволяє людям жити повноцінним життям.
І ми щиро тішимося і радіємо, ну, цим таким, ну, подвигам, результатам.
Результатом, так.
Так. Пацієнти е, їздять на авто, що нас дуже тішить. Пацієнти плавають, пацієнти живуть повноцінним е, життям.
Загалом, від початку повномасштабної війни, каже Оксана Ганущак, їхнє підприємство протезувало більше сотні військових. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».